Всім привіт! Сьогодні я знімаю влог. Говорю тихо, бо в мене спить мама. Вирішила зняти влог, бо дуже сильно розписаний сьогодні день. Не знаю, як зможу знімати в школі, але буду дуже сильно намагатися. Зараз в мене фізкультура, на якій я не буду займатися, але потрібно піти.
Я вже прийшла, на вулиці зараз дощ, капець. Еле дійшла, зараз покажу. Це капець. Ніхто не прийшов, якщо буду сама, то це буде капець. Я не хочу сама.
І, звісно, я була не сама, нас було чотири людини, і ми не займали.
У нас, коротше, немає уроків, бо нас дуже мало. Ми вже їдемо в театр, я буду все знімати потихоньку.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Коротше, ми вже приїхали. Якщо можна буде знімати, то я, звісно, буду знімати, але це не точно, але я сподіваюся, що можна буде. Не можна буде знімати.
Короче, смотри, що мені відправила.
Театр. Тобі не дозволять телефон. Так хто сказав? Нам сказав вчителі. Пускай тут в бані буде знімати, я блогер. Як виявилося, що це буде вистава мюзикл. Я дуже засмутилась, бо нам дійсно не, не дали дозвіл знімати в театрі, не робити ніяких фото, взагалі не вмикати камеру. Мене це дуже засмутило, бо в мене був план, по-перше, зняти в влог цей мюзикл. До речі, мюзикл був дуже цікавий, дійсно. Я побачила свою вчительку з польської мови, яка була в мене в моїй старій школі. І хотів, в мене був такий план зняти ще рілз для інстаграму, але, звісно, за того, що не можна було діставати телефон з камерою, саме телефон взагалі можна був, але не можна було камеру вмикати, взагалі відкривати її. То я не зняла рілз, і я дуже засмутилася за цей привід, якщо чесно, бо я дуже хотіла зробити відео гарне.
Сьогодні, коли ми йшли в, ту, в той зал, в, як його назвати, в кіно, бо тут театром назвати не можна, в мене сталася якась паніка, бо було дуже багато людей, прям дуже багато людей. І коли ми сиділи, вже сиділи <laughs> саме, то в мене трошечки теж така якась паніка сталася, бо, по-перше, було дуже багато людей. Ну, прям дуже багато людей. І було дуже тісно. Ну, тобто, пройти там не було, нельзя, типу, не можна було. І мені це здається, що в мене це пішло від того моменту, як ми їхали в Польщу, на кордоні було дуже багато людей, і може з-за цього. Але мені так страшно стало, це капець.
Коротше, зараз я буду робити математику. Це репетиторіум. Типу, як... Боже, я навіть не знаю, як це сказати, типу, як підготовлювання до екзаменів. Ось так цей репетиторіум з математики виглядає. Я собі хочу вже якби купити з польської мови такий, з англійської я якось не дуже хочу купувати, бо в нас е, книжки і зошити за програмою це вже як репетиторіум іде. Тобто все, що ми робимо, це все підготовлювання до екзаменів. Так як я математики взагалі не знаю, це для мене дуже важко. Останній пробний екзамен я написала на вісім відсотків. Я була в шоці. Але насправді він був дуже складний. І тут все повністю розписано, скільки йде який екзамен. <clears throat> Перший день пишемо польську мову, це сто двадцять хвилин. Потім другий день це математика сто хвилин, но в мене видлужений час. Тобто е, я буду писати більше, чим пишуть там деякі поляки. І третій день це język obcy nowożny. <laughs> Не знаю, чи правильно прочитала. Це, коротше, або ти пишеш англійську мову, або ти пишеш німецьку мову. Так як в мене з німецької мови тільки одні одиниці, то я писати буду німецьку, я буду писати англійську. Як погано я її не знаю, але я хоч домовчу її, намагаюсь вчити, то буду писати англійську. Не знаю, наскільки написала останній екзамен з цієї, який? З польської, бо ще вчителька не провірила. І зараз я буду робити математику. Тут, тут поки що немає, типу, на перших сторінках е, вже завдань, а тільки якби пояснювання. Я вже забуваю українську мову. Е, тож зараз буду читати все, а потім, може бути, через годинку вже спробую щось зробити, але це навряд чи, бо в них взагалі якась... Ну, вони, так як в них вісім класів, вони попереду у нас, українських, українських восьмих класів. І для того
Напевно, я сьогодні не буду нічого писати. Буду тільки поки що читати, вчити, дивитися, як це робити, а вже потім буду щось писати.
Коротше, я вже щось там повчила з математики, хочу сказати, що може бути щось краще вже знаю, <laughs> але не можу це сказати на сто відсотків. Хотіла взагалі, взагалі розповісти, е, на що я йду все ж таки навчатися. Я в інстаграмі розповідала, що все ж таки хочу йти на журналістику, але в один вчорашній прекрасний вечір мене якось перемкнуло, і я така, блін, мені здається, що це буде капець як нудно, нудно для мене, я, я якась така людина креативна, хочу щось робити, е, монтувати, знімати і так всі, і так далі, не тільки говорити, тобто. І що ви думаєте, вчора потрапила на одну блогерку, вона з Білорусі, вона займає, вона в Польщі, вона в Познані, вона навчається на керунку Workings, тобто, як я це зрозуміла, що там для креативних людей, ті, хто хочуть знімати, монтувати, там взагалі навчають, як ставити світло, як міняти простір, як редагувати. Ну, тобто, професія для мене. Бо я не збираюся закінчувати свою професію блогера, я тільки її почала. Е, і, звісно, для мене це було б дуже прикольно. Тобто там е, будуть розповідати всі тренди, там будуть розповідати взагалі, як налаштовувати камеру, світло, як говорити, текст прописувати. Там. Ну, тобто мені це дуже сподобалось. Е, і ще як, типу, як рекламодавець, я так зрозуміла, теж в Познані, не знаю, чогось я захотіла вчитися вже в Познані. Я казала, що хочу вчитися десь там в Варшаві або в Лодзі. Але я ж кажу, в останній вечір мене пе- якось перемкнуло. І зараз я думаю на Познань. Е- не знаю ще. У мене є три керунки. Я буду все ж таки подаватися на три керунки: журналіст, рекламодавець і, е- і working. Тож буду вирішувати. Звісно, хотіла би якось долучитися, поступити до Познаню на цей Workings, бо він мені дуже сподобався. Я не знаю, чи взагалі є якийсь такий керунок в інших містах, але мені це все так сподобалось, це капець. Я така, ця праця — це для мене. І зараз я думаю подавати документи туди. Документи ми взагалі будемо подавати в кінці квітня, тож я ще маю час подумати, але через півтора місяця в мене екзамени, для чого я почала <laughs> вчити математику. Але просто я б її зараз не вчила, якби я не написала останній екзамен на вісім відсотків. Для мене це був шок, бо всі попередні екзамени я писала хоча б на двадцять чотири відсотки, це вже щось, але вісім відсотків – це капець.